Южноукраїнськ має всі шанси стати південноукраїнськом. Принаймні за цю назву проголосувала більшість городян, які взяли участь в анкетуванні. Воно тривало з 4 по 23 вересня. На розсуд містян винесли три альтернативні назви – Гарт, Південноукраїнськ та Бугогарт. 25 вересня скриньки для голосування відкрили. Для цього спеціально зібрали членів комісії з найменування та перейменування назв, запросили активістів та засоби масової інформації.
З власних спостережень хочу сказати, особливо в перші дні люди активно йшли голосувати. Хотіли висказати свою громадянську позицію, за що їм дуже вдячні. У зв'язку з тим, що в принципі мешканці нашої громади наполягали на першій, другій, ну і в тому числі і третій назві щодо перейменування нашого міста. Сподіваємось, що якась з них знайде значну підтримку, яку потім, після того, як це затвердиться рішенням Южноукраїнської міської ради, буде затверджена Верховною Радою України.
Для проведення анкетування виготовили 6 тисяч бланків. Дві з них фахівці повернули у виконком, тож попередньо можна було зробити висновок, що свою думку висловили 4 тисячі небайдужих городян. Тож підрахунок розпочався.
Перша скринька: Бугогарт 8 голосів, Гарт 67 голосів, Південноукраїнськ 263, зіпсованих анкет 6.
Думки нинішніх южноукраїнців помістилися у 8 скриньок. Вони розміщувалися у виконавчому комітеті, центрі надання адміністративних послуг, управлінні соціального захисту, закладах охорони здоров'я та освіти, територіальному центрі «Турбота», спортивному комплексі «Олімп» і Палаці культури «Енергетик». Найактивніше голосували в ЦНАПі, Олімпі та Палаці культури. Загальний результат виявився наступним.
Всього проголосувало, взяло участь в опитуванні 3826 осіб. За Південноукраїнськ 3071 голос, за Гарт 672 голоси, за Бугогарт 56 голосів і зіпсованих 27 анкет.
Озвучені підсумки попередні. Отримані результати перепровірять через електронну систему. Офіційні дані члени комісії з найменування та перейменування назв обіцяють оприлюднити вже 2 жовтня.